тисячі років тому назад, а торкається і до нас. Бо Слово Боже, воно актуальне і сьогодні. Воно є да і воно є амінь. 20 розділ, друга Мойсея, це друга книга Мойсея, 20 розділ. Із першого вірша. Бо і Бог промовляв всі слова і оці кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби всякої подоби з того, що на небі, вгорі, і що на землі вдолі, і що у воді, що під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Конкретна заповідь, щоб не робили ми собі ніякого божества, ніякого різьблення. Ми можемо сказати, так ми не поклоняємося там ідолам сьогодні. Але ж сказано конкретно, сам Ісус каже, сам Господь каже, що різьби ніякої, ніякої подоби сьогодні також нам не потрібно робити, бо Бог живий. Бог живий, Він сьогодні вчить нас. Ми можемо сказати, ну ми не поклоняємося, але ж святі. Святі, я вам скажу, що нам скажуть святі при своїй житті. Ну так ось святі був Петро, Павло, ну як це? Це ж були люди святі, вони ж служили Богу, Дух Божий був на них. Я вам скажу, що сказали святі при житті своїй, коли їм хотіли поклонитися. І якщо б сьогодні вони стали, вони б нам би те ж саме сказали. Я зачитаю зараз Слово Боже. Коли апостол Павло прийшов в Іконію, і там Дух Божий діяв сильно через них, і зцілив там він людину. Дух Господній через Павла зцілив кульгаву людину. Читаю Слово Боже. 14 розділ Дій із 8 вірша. У Лістрі сидів один чоловік, слабкий на ноги, кульгавий від утроби своєї матері, який ніколи не ходив. Він слухав, як Павло говорив, той, глянувши на нього і побачивши, що він має віру для зцілення, сказав гучним голосом: «Устань на свої ноги прямо». І він скочив і став ходити. Народ, побачивши, що зробив Павло, підніс свій голос, говорячи по-лікаонськи: «Боги в людській подобі зійшли до нас». Називали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, Тому що він був головним промовцем. А жрець Зевса, чий храм знаходився перед їхнім містом, привів до воріт биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Та апостоли Варнава і Павло, почувши про це, роздерли свій одяг і кинулись в народ, кричачи: «Люди, що це ви робите? І ми подібні до вас люди, і благовістимо вам, щоб ви навернулися від цих марних богів до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них. Він у минулих поколіннях попустив усім народам ходити своїми шляхами, хоч і не залишив себе без свідчення тим, що робив добро, даючи нам дощі з неба і часи плодоносіння, і наповнюючи їжею і радістю наші серця». Уявіть собі, приходять апостол Павло і Варнава, Дух Святий зцілює людину, люди біжать, боги до нас прийшли. І хотіли їм принести жертвоприношення. Ми бачимо, що зробив Павло. Він побіг в народ і каже: «Що ви робите? Ми подібні вам люди». І якщо б сьогодні Павло прийшов і побачив, що його іконі поклоняються, я думаю, він би розбив би цю ікону і сказав: «Що ви робите? Ми люди подібні до вас». І він каже: «Ми благовістимо вам, щоб ви навернулися від цих марнот до Бога живого». Це Слово Боже пише. Це не я так хочу, це не наша, як Бога, це ваша віра. Ні, відкрийте Євангеліє, там так написано. Якщо люди почитають Слово Боже авторитетом, там конкретно написано, що нема іншого імені під небом. Зараз зачитаю Слово Боже. Чому Ісус Христос? Бог. Ну, ми ж Богу поклоняємося. А чому саме Ісус Христос? Я зараз зачитаю Слово Боже. Дії, 4 розділ, 7 по 12 вірш. Друге чудо Петро, Дух Святий через Петра зцілив також хрому людину від черева матері. І апостол Петро таку сказав проповідь. Знову це в Слові Божому написано. Їх визвали начальники і кажуть: що це таке, яким це ви іменем і силою зробили, що ця людина ходить. Ну, фарисеї. Фарисеї, люди, Бог казав, що бережіться фарисейської закваски. Це лицемірство, лукавство. Бог зцілює людину, а бере завість духовних вождів, які сліпі були і не вели народ, які були, ну, лицемірами. Їх взяла завість, звісно, бо у них немає сили Божої.
І вони привели цих людей, через яких Бог зробив чудо, поставили їх і питають у них: якою силою чи яким ви ім'ям те робили? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старійшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, то нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що ви його розп'яли, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Де ми тут бачимо Петра і Павла? Ми бачимо Ісуса Христа. Ми бачимо, що Петро сам каже: Ісус Христос, іменем Його ми зцілили. І далі каже: Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Я думаю, тут нічого добавить. Яке ж це ім'я? Ісус Христос. Тому, я думаю, бо Ісусу дуже неприємно було. Він не за це висів на хресті, що поклонялися ми Марії, що поклонялися ми Петру, Пантелеймонам і іншим. Ісус Христос висів на Голгофі, щоб забрати наш гріх. І Ісус Христос прийде судити світ. Ісусу Христу віддав Бог свою власть. То яке ще нам нужно доказательство? Хіба що ми не віримо в Слово Боже? Яке нам нужно доказательство? Ну, нас цьому не вчили, правда? Ну, я не для того, щоб звинуватити когось, ой, ви такі сякі, поклоняєтесь Петру. Ні. Наоборот, ми проповідуємо Слово Боже, щоб люди зрозуміли, що далі йти. Бог сам каже: я навчаю вас корисному. І тому ми, проповідники, на нас також лежить відповідальність проповідувати чисте Слово Боже. І зараз я ще зачитаю останнє місце Писання. Воно говорить також про Ісуса Христа. Це Тимофія, другий розділ з 5 по 7 вірш. Тимофія. Увага! На рахунок посередників. Ми часто чуємо, ну, Марія ж, вона стоїть перед Ісусом, просить нас, за нас Ісуса. Так Слово Боже нам не каже. Слово Боже нам каже конкретно слово. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво свого часу. На що я поставлений був за проповідника та за апостола, правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді.
Конкретно і чітко сказано: посередник перед Богом і людьми Ісус Христос. Так, тут написано людина Ісус Христос. Ну, ми розуміємо, що це був Син Божий. Це був Син Божий, бо Він, написано, дав себе на викуп за всіх. Я думаю, Ісусу Христу не потрібні посередники, бо Він на Голгофі став посередником. Нам треба навчитися. Да, можливо, трудно, бо ми так привикли, нас так навчили все життя. І є прожили люди, ну, 50, 60 років, 30, 40. І все життя ми зрозуміли, нас так вчили, що треба от Павло, Петро, там праздники. Ісус Христос постраждав на Голгофі. І ми бачимо, як святі віднеслись до того, як їм поклонялись. І я ще раз повторю, якщо тут став би зараз Петро чи Павло, чи любий святий, якому поклоняються зараз люди, він би сказав: люди, що ви робите? Богу поклоніться. І ми бачимо конкретну заповідь. Сам Бог, якої вже тисячі, я не знаю скільки тисяч років, багато тисяч років. Бог каже: не роби різьблення, не поклоняйся ні тому, що на небі, що на землі, ніякому зображенню, а живому Богу. Тому ми бачимо, що в нашому домі немає ні ікон, і ні образів ніяких. Бог цього не любить. Так говорить нам Слово Боже. Якщо хтось не згоден, ну, це Слово Боже каже. Давайте ми помолимося. Подякуємо Богу за його милість.